Добрий день, друзі. Хочу вам зняти сьогоднішній день, суботу, яка обійшлася сьогодні без тривоги. Це вже третя неділя, коли постійно в суботу йде тривога. Я встигла сьогодні поїхати на лісову метро, купила нових рослинок, варігатну купину купила. От, і встигла бистренько на метро, тому що кожен раз, коли я туди їду, постійно там починається тривога. Так, друзі, світло в нас в Києві, під Києвом відключають кожну ніч, через кожні 3 години. А це сьогодні ось було вночі виключили до часу, а потім рано вже включили, не виключали. Тому на стройки ще хлопці щось там працюють. Ось такий просматрюється в мене доріжка із моїми піонами і луками. Не встигла я вам бардзелу свою зняти. Для фотосесії я робила, а для відео вже вона сьогодні почала відцвітати. Ось отака красуня, велика квітка, але в мене є квітки ще більші. Це жовто-цвіткова, сильно пахне. От я стою біля неї, вона сильно пахне. Ось дивіться, вона почала відкриватися вже днів 5 назад. А сьогодні вже ось перша квіточка почала відцвітати. А це бардзела. Так, ось зразу цей куточок, поки я білі луки. У мене тут ціла така поличка, полянка, вірніше. Діло в тому, що вони дуже медленно розростаються. Бачите, була тільки одна луковка, мабуть, це років 7 або й 8, друзі. Оце так розростаються білі луки. Еверест. Покажу вам потім іще один. Це я вам показувала сцилу, а це гіацинтоїдес, у нього ніжка вища. Це одна і та ж сама рослинка. І сцила, і гіацинтоїдес. Така полянка, в цього листя трошки більше і ширше, ніж ці, а цих листочки менші. Там морозники виглядають так. Оце другий день чи перший, як з'явилося у нас сонечко. Тиждень холоду і заморозків таких на ґрунті були в людей. І картопля пропала в людей. Але в мене в садочку, слава Богу, мінувало в мене на чайки тут, заморозків не було.
Та й взагалі в мене ж сад обсаджений 46 туй кругом саду. Бачите? І вони роблять свій мікроклімат. Тому я планувала сад, щоб у мене була защита від морозу і від вітру. А від сонця то вже ось підросли дерева, яблуньки і от такий піон, що я вам показувала саме перше, гляньте ще скільки до сих пор стоїть. Оцей махровий, що він стоїть на штамбі. От, там такі гілочки, що вони готові, як штамб. І цвіте, я показувала, 20 сантиметрів ширини. Бачите, тримається як. Верзела після нього зацвіла і вцвіла. Ось така цибулька велика, темна. От і покажу вам далі. Відцвітає ще манішики. Так, лаксіоль. Там гарнюньо піднімаються мої хосточки. Як лучок насіявся, ви знаєте, я його не викидаю. Оце тут появилася одна луковичка біленька, бо я по листям оприділила, що вона незвичайне таке листя. Бачите, стоїть здорове, велике листя, гарне. Це лаксіоль. Так. Ось мої красунечки. Про хости я вам окремо зніму відео, а трошечки зараз хочу показати вам свої піонії, які цвітуть от на сьогоднішній день. Оці всі піднімаються, піднімаються. Так, ще манішики, ось така вже. Бачите, вже все осипається. А оця краса, друзі, тільки-тільки но піднімається. Ви подивіться, друзі, я обалдела. Це Грінже Лумун. Подивіться, яка квітка. Ну, теж сантиметрів 18, це точно. Отака махра. Бачите, серединка в нього зелена. Як сніжинка. Бачите, які в нього. Вони не круглі пелюстки, як у всіх остальних, а от такі вони такі йожиком. Друзі, дуже мені сподобалося. Це перше цвітіння. Посадила його в 22-му году. У 23-му він піднімався, а от в этом году перший раз зацвів. Так що я наблюдаю його так, як і ви, перший раз. Оце. Грінджад Лумун.
Отаке. І пахне, друзі, є запах. Запах ніжний, ніжний такий піоновий запах. Не якісь там парфуми, а піоновий запах. Отакий Green Jade Лумун. Листочки ось такий, це ж деревоподібний, так як у Шимінішики. Вони ось рядом. Це відцвітає, а цей починає. Я його посадила в самому кінці доріжки цієї, перед моїми красуньками-хосточками. От, і його тут іздалека видно, і з самого <laughs> з двору там видно. Із травички з моєї отуда. Що він у самому кінці білий-білий. Я ще дуже хвилювалася, коли я його висаджувала. Думала, що він буде зелений, і думаю, як же це він буде тут виглядати зеленого кольору, як на фоні цього мого саду і трави, що, можливо, його не буде видно. А ви знаєте, він розцвів отакою красою. Так що я рекомендую, якщо хтось десь бачить їх, беріть, беріть, купляйте. Це іто гібрид. Бачите, он ще ось бутончик іде, буде ще одна квіточка на пізніше. То це буде в цьому році перше цвітіння, буде 5 квіточок. Друзі, ось така краса. Ось така краса. Тут у мене варігатна гортензія піднімається із грінсада. Ну, тут Анабель і так далі. І ці ось піони, що я пересадила їх осінню, друзі, стоять з бутонами. Буду ще цвісти, я вам ще покажу. Тож я поміняла місцями їх, гортензії сховала в тінь, там, де ці піони були, вони між вишнями. А гортензії туди, а піони сюди на сонечко. Тут найбільше сонечко, що в мене залишилося, що немає під деревами. Ось тут у мене я посадила під гортензіями, були тюльпани. Тюльпани я вже витягла, поклала їх сушитися, а тут ось очітки і живучки. Друзі, гляньте, яку я колекцію вже зібрала живучок. То така рябенька із синім кольором цвіте. Оце ось Gold Shang написано. Це я виписувала, по-моєму, в Балсаді. Або Сім сад, не пам'ятаю, друзі, от з якого саду це таке. І подивіться, як вона гарнесенько розтягнулася. Так як ця звичайна, ось звичайна тут ось сидить з голубими своїми квіточками. Це ось незвичайна рябенька, ця жовтенька, тут знову седум іде, шоколад, шогун, ой, шоколад, дропс. Так, ось така в мене живучка. Ось сховалася, я її сюди посадила в тіньочок, вона собі тут розростеться, біленька з голубеньким. Ну, і тут вона теж, а тут же ж малявочка оця металіка крізба.
Я її витягнулася ближче сюди. Де ж це вона? Ось, бачу кадр. Металіка Крізба. У нас така темно-темно-зелененька листочки. Ось я його отак витягала сюди. Ну, чекаю, поки розростеться. Ну, тут і седум рядом, шоколад дропс. І знову тут трошечки живучок. Ось, бачите, сонечко ззаді мене. Ось такі в мене живучки. Аюга. Обрізала бутончики у свого білого фенікса. Мені не потрібне насіннячко. І я їх, оці цвітоноси, вже обрізала, щоб вона не зав'язувала мені. Бачите, все одно щось їх, гусінь якась є. Щоб не зав'язувала мені насіння. Мені насіння не потрібно. Так я обробляю півони. Тільки він ось відцвів, дуже довго цвів, неділі дві. Я вам показувала, там в мене впереді буде ще два відео. Отак от я їх обрізаю. Тут у мене були рябчики імператорські, я вже їх викопала і положила на сушіння. І ця ще поки не пожовтіло у неї листячко. Пізніше. І цю теж викопаю, буде це металь, це персіка. Персіка коричнева шоколадна і персіка була в мене біла, альба. Ось там кусочок мого молодого хостарія. Покажу вам чуть-чуть і потім покажу, буду знімати вам відео більшеньке. Набирає бутони Грін Кінкаку Шиманішики. Ой, це просто кінкаку, це Шиманішики. А це у мене Кінкаку Джинге, друзі, японський. Бачите, як опущені в нього бутони, і всі потрібно їх піднімати вгору, бо він дуже-дуже великий, дуже-дуже крупний. Ось отакий, от вже скоро-скоро розцвіте. Бачите, який бутон, яка в мене рука, який бутончик у нього. Буду його прив'язувати на палички. Розкрила свою першу квіточку алоха. Бутончики є. Перша квіточка, вона сама перша розцвіла. І ще бутончики є. Ось гарнюня. Колір у неї безподобний. Вона плетиста, ось така велика. Ну, але її можна тримати і нижче. Бачите, тут в мене тінь від фундука ззаді мене. А впереді сливки.
Отак внизу вони ростуть. Ну, а там мене ще гейхери буду знімати окремо. Відео трошки хочу пройтися з вами по своєму садочку. А це, друзі, буду вам знімати окремо. Кожну рослинку я маю в виду, що ціла колекція, хост колекція гейхер. І в мене ці папороті, бачите, скільки, то буду вам показувати свої красуні окремо. Бо до них багато треба часу вам розказати і показати. Вже Роджерсія поміняла колір листочка. Був коричневий, став такий от з коричневою кайомочкою. Отак піднялися страусники ми. Воно так, ця краса. Піднімаються травки, дзвоники. З цього боку в мене ростуть отакі аквілегії, водозбор. Ось такий водозбор. Темно-темно-синій. Тут я колись його насіяла, і він собі тут росте. Не викидаю цьому куточку. Так, отак виглядає цей куточок. А тут розрослися в мене сильно. Це ось пересадила світі, розсадила. А тут у мене йдуть ось гейхери. Дуже гарні розрослися так сильно. Покажу вам оцей куточок, зупинилася. Бачите, які червоні кольори, як цвіте гейхера. Гляньте. І такі червоні, яскраві, і такі. Це буду зараз знімати вам. Це біленьким цвіте лайм мармелад. Гляньте, скільки якої краси воно цвіте. Так, це моя кімната орхідейна. Орхідейна кімната. Тут трошки підсаджені хосточки, які люблять тінь, на сонці горять. Я їх тут сховала під сосною. Веймутова. Окремо мишки підніму, покажу вам мишки ззаді мене. Ось мої красунечки. Ось мої мишки, мої дорогенькі мишки. Ось так. І отакі великі кущі вже гейхер у мене. А ці мишки, мишонки я вам ще покажу. По сортам розкажу і покажу по сортам.
Зацвів тут же клематіс інтегрифолія. Бачите, це кущовий. Поки що тільки зацвів синенький. Там у мене підростає, повинен бути червоний, друзі. Підсаджений був в прошлому році. Підтягується. Дивлюся, що. Ну, аспарагус цей садовий вже починає зацвітати. У нього є ось уже такі цвіточки є отакі. Ну, мені подобається ця штучка, я її підсадила сюди. Саменька наросла і Анютка, і там гарненький, жовтенький. Показуємо в перший раз вам орхідею Каланте Зібольта. Ось така в мене красунечка. Я її трохи приморозила. Вона в мене зимувала у горшечку. І я її винесла, коли в квітні сонечко було. А потім ніч отакого низької температури, і вона обморозила листочки, друзі. Он, бачите, які обморожені листочки. Але, слава Богу, пішла по новій рости. Наросла. Дивіться, які гарнюні в неї листочки. І ще зацвіла одна і друга. І, мабуть, що будуть іще далі цвісти. Отак. Тут у мене ще одна орхідейка. Це, що у мене летіла ще. У мене не цвіла вона. В прошлому році вона пропала. Це нові ростуть. Одна біла, одна розовенька. Висадила свої чемерники. Ті, що я отримувала розсаду. Ось такі маленькі. Я вам потім, я зняла відео, як я їх получала. І я вам ще покажу. Оце тут рядочок під платаном, перед мамочками, під усіми. Я їх ось сюди вперед і висадила. І підростуть, потім подивимося, хто є хто. Ну, бачите, там є таблички підписані, все, і подивимося, які ж вони є. Варігатних тут нема. Так, гарнюню виглядає, то це чемерники зараз. Травень місяць, і як у них пішли після обрізки старих листків, які листки молоденькі. Бачите, гарнюні. Оці сім'яні коробочки, якщо вам не треба, то їх обов'язково видаліть, тому що будете мати кучу діточок, якщо вам не потрібно. От такий це один вид. Ось я вам покажу. Ось оцей біленький, він, бачите, вони перетворюються от в такі. Хоч махровий, хоч не махровий. Але ж мають гарний вигляд. Тут у цьому куточку, вон там махровий, як виглядає. Дуже симпатично. Мені подобаються ці кущики, ці вічно зелені кущики. І гарнюньо вписуються у садочку.
Ось такий півник уже цвіте, поки один. Потім он ще, бачу, буде розпускатися. Друзі, в цьому році з півниками проблема не тільки в мене, по всій Україні. Сьогодні ми розмовляли з тим, що їх вирощує і продає, селекціонер. Він сказав, в Україні отака проблема з півниками. Пожовтіли листя в травні місяці. Такого ще ніколи не було. Ми їх десь у серпні тільки могли обрізати. А тепер ось подивіться, що робиться. Так що і нема бутонів майже ніде. Оце тільки перший, що оце тут з краю стоїть, а там іще є трохи. Отаке горе буде з ірисами. Зараз буду їх обробляти. Ось так уже розцвів і розмножився гесперіс вечорниця Матрьона білого кольору. А вон ззаді там і пробивається ще сиреневого. Менше кущиків їх. Відцвітає вже цибулька вже. Ось буде зав'язувати насіннячко. Ну, ось так. Ціла полянка тут. Вона в мене такі композиції тут. Піднімаються флокси. От такі тут куточок у мене. Я вже показувала вам декілька разів. Ось такий мачок я насіяла. Він не любить пересадки, але сіється і добре виходить. Був помаранчевий зараз, а зараз ось яскраво жовтенький і ще отакий блідорожевенький. Такі кущики красиві, акуратні, з такими бубочками великими, високий. От і дійшли ми вже до моїх воріт, до калітки. Закінчую своє відео своєю дорожкою із армерією. Трошки вже гравілат остався, ще не доцвів до кінця. І ось сюди підсадила ще живучку, друзі. Вона так швидко розростається, що я вирішила її сюди пересадити. От, бачите, в цьому році щось вона мало зацвіла. А так вона ж гарненько цвіте. Ну, от така дорожка в мене біля калітки. Зацвітають рододендрони і азалії, але, друзі, немає дощів, а я тут не встигаю до цього місця дійти полить. Сьогодні знову буду со шлангами ночувати. Ну, що зробиш? Таке життя.
До побачення, мої друзі. От зайшла в тіньову сторону свою. Трошки пізніше ж зніму вам іще відео про свої рододендрони, бо вони по черзі зацвітають одне за одним, одне за одним. Ще оцю красуньку покажу вам і усе. А цей вже оцвітає. До побачення, мої друзі дорогі. Потім будуть іще піони.